Добрий день, діти! Запрошую вас сьогодні на цікаве заняття. А про що воно, слухайте уважно. Хто ці предмети знає, загадки швидко відгадає. На плиті кастрюль начальник, товстий, довгоносий чайник. Біля тіла вуха, а голови немає. Каструля. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Може кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Чашка. Не кружка, не горщик, насипають в неї кашу, наливають борщик. Тарілка. Сама не їм, а всіх годую. Ложка. Як одним словом можна назвати те, що ви відгадали? Так, посуд. В ній суп і кашу варять, і картоплю смажать, з неї їдять і п'ють, її миють, бережуть. Це посуд, діти. Сьогодні ми будемо розповідати про посуд. А де зберігається посуд? На кухні. Давайте підемо на кухню і поглянемо, що стоїть у шафі на верхній поличці. Каструля, сковорідка, чайник, миска. Це кухонний посуд. Цей посуд потрібен, щоб в ньому готувати їжу. Тепер назвіть посуд, що стоїть на другій поличці. Супниця, тарілки, салатниця, хлібниця. Це, діти, столовий посуд. Їм користуються під час обіду. Назви посуд, який стоїть на третій поличці. Чашка, блюдце, цукорниця, чайник для заварки чаю. Цей посуд потрібен, щоб пити чай. Це чайний посуд. А тепер подивись на ці предмети. Велика і маленька ложка, різні виделки, ніж, лопатки для торта, масла. Це, діти, столові прибори.
А ви знаєте, що посуд виготовляють з різних матеріалів? Чашка зроблена зі скла. Яка вона? Скляна. Каструля зроблена із заліза. Яка вона? Залізна. Сковорідка зроблена з чавуну. Яка вона? Чавунна. Тарілка зроблена із кераміки. Яка вона? Керамічна. Діти, про що ми сьогодні говорили? Так, ми говорили про посуд. Запам'ятали, який буває посуд? Тож до нових зустрічей. Бувайте!